Під час ковіду ми записали матеріалу на подвійний альбом і вирішили його випускати не одразу, а з люфтом десь в 3-4 місяці. Тобто перед повномасштабкою ми випустили Ватру Red, і потім було відчуття, що вже все це не на часі, і ми його відклали і майже забули. Потім відчуття змінилося, що не можна нічого відкладати на завтра, оскільки зараз все можна закінчитися, і ми вирішили таки його видати.
Ми з Фозом навіть сперечаємося, він говорить, що типа, деякі пісні для нього втратили актуальність, а мені здається, що навпаки. От знаєш, от пройшов час, і деякі треки я слухаю і розумію, що мені здається, що вони навіть ще більше набули актуальності. Там, мені здається, всього два таких більш-менш веселих трека жартівливих, а все решта це такі, знаєш, думки дорослих чоловіків в хіп-хоп запаковані. Хочу вірити, що слухачу буде цікаво над цим подумати разом з нами.